Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І в цьому відео розберемо, що вам треба або треба було, в кого як пройти, щоб жити своє приватне життя, сімейне життя, любовне життя, особисте життя, щасливо, мирно, просто насолоджуватись. Одразу поясню, що для когось це буде інформація постфактум, і ви це вже прожили, вже закрили, да? І буде йтися тут саме про родові сценарії, да, які вам треба було виправити, відпрацювати, відкупитись десь, можливо, в контексті роду. Да, от дістався вам сценарій, і поки ви там не пройдете певний досвід, не впораєтесь з якоюсь родовою задачею важливою, то як, у щасливе, спокійне приватне життя вас не пустить. Да? От, і хтось з вас це вже прожив, і в такому випадку ви це зрозумієте, бо воно співпаде з вашим минулим. А хтось, можливо, в процесі це проживає, і тоді ця інформація буде на часі і щось якось вас зорієнтує. Да? А для когось, можливо, це буде інформація на майбутнє, і тоді треба буде просто її врахувати, запам'ятати собі. От. Ну, насправді, я думаю, людина, вона завжди відчуває, резонує їй чи ні, по реакціях, наскільки їй цікаво слухати, наскільки в неї там мурашки побігли чи не побігли, і так далі, і тому подібне. Ну і, в принципі, наскільки це ймовірно, да, для вас, наскільки, на вашу думку, таке схоже на вас і може з вами трапитися. От. Буде на два варіанти. Тайм-код буде в закріпленому коментарі. Буду дуже вдячна за будь-яку вашу активність, вподобайку, коментар від 5 слів, підписку, якщо вам тут цікаво. Це дуже важливо, це найкраща подяка для мене на даному етапі за те, що я роблю, бо дуже допомагає просувати відео і канал. Ну, поїхали. Варіант перший. Варіант другий. Який родовий сценарій тут треба було прожити, виправити, відкупити, щоб відкрився шлях до спокійного, гармонійного, тихого, сімейного, любовного щастя. Ну, ви зрозуміли. Варіант перший. Так. Ну, вже зрозуміло, що був сценарій, бо прям про це. Ага. Ну тут якби не сценарій важкий, тут складнощі пов'язані не з тим, вам треба було прожити, що ну, там складні стосунки, хворі, аб'юзивні, кармічні якісь, там стосунки, в яких ви мучились, це все не сюди. Тут стосунки якраз мали одразу скластися гармонійні, а проблематика, яку вам треба було прожити, або треба прожити, кому як, пов'язана з якимись обставинами, партнера. Ну, наприклад, що я тут маю на увазі? Наприклад, зустріли ви прям свою людину, прям споріднену душу, а відстань не дозволяє бути разом. А він військовий, а він там ще щось. І там от якісь в нього свої складнощі в партнера, да, в які ви втягнуті і через які ви не можете розслабитись і насолоджуватись цими відносинами, цим партнерством. Ну, от якось так. Ну, тут різні можуть бути обставини, не обов'язково тут всі військові будуть партнери. От. І тут, на жаль, цю чашу, ну тут немає ніяких сверхзадач, просто що впоратись з цими складнощами, не розбігтися, да, по цій темі, витримати цей якийсь період, який міг або може бути й довгим, да, досить. Ну, я думаю, що особливо точно програється для тих, в кого дійсно кохані на війні, да, а ви чекаєте і через війну не можете бути разом. Або ви були вимушені з маленькою дитиною поїхати за кордон, а ваш там чоловік лишився в Україні, і ви це роками не можете бути разом, а хочеться. Ну, коротше, тут в кожного будуть свої обставини, от щось таке. І тут, в принципі, задача то яка? Витримати це, прожити це від початку і до кінця, не опустити рук, не втратити зв'язок з партнером, да, якийсь особливий, не втратити близькості з цією людиною і так далі. Ну, тут, по суті, просто прожити. Мені тут іде як от відкуплення. От. Якихось тут хитро закручених задач не бачу. І самі по собі стосунки такі чисті, такі споріднені, близькі, коли людину з напівслова, то й зовсім без слів розумієш. От прям на рівні душі такий мені пішов особливий зв'язок, от прям як два пазлика співпали, от взагалі інь та янь. Ну, от якось так. А складнощі тут іншого характеру. І вони більше це як партнера складнощі, а не ваші. От тут щось в цій історії співпадає з родовими штуками, родовими сценаріями. Тобто ви могли розуміти, да, що це таке випробування, ну, відчувати, можливо, що це таке випробування, яке ви маєте пройти, але при цьому не розуміти, що тут є зв'язок з родовими програмами, а він є, а ви його не бачите. І, можливо, тут такий от зараз момент, коли ви слухаєте, це не для всіх інформація, бо потім мені починають писати в коментарях, так ніби я це для кожного сказала. А я якраз і пояснюю, це не для всіх, це для когось зрезонує, для вас, а для когось ні. Звичайно, не треба сову на глобус натягувати, не резонує, не ваше, не беріть в голову, в душу і взагалі. Для когось це буде зараз якраз дуже важливо почути, бо втомились і як ніби нема сил вже терпіти, не сила вже, да? І вже, типу, ну коли це закінчиться, вже сил більше немає терпіти цю ситуацію. І, можливо, вас тут підтримає ця інформація в тому плані, що ну, все одно воно закінчиться так чи інакше, рано чи пізно. І ви тут зацікавлені, бо якщо ви з цим впораєтесь, то після цього почнеться, як я сказала на початку відео, мирне, спокійне, щасливе, гармонійне життя без таких випробувань, потрясінь. Ну, зрозуміло, що з цією ж людиною, а для тих, хто, не дай Боже, втратив тут партнера, фізично, то все одно це буде ціна, яку ви заплатили за своє майбутнє, гармонійне, щасливе, тихе, мирне, приватне життя. Ну, сподіваюсь, такого не буде <laughs> серед тих, хто прийшов. Якщо раптом буде, то мої співчуття, ну, що тут скажеш. Але і навіть в цьому випадку тут не все втрачено, і попереду все ж таки є життя. І нехай так і буде. Отак, перший варіант. Буду вдячна за ваш зворотний зв'язок. А ми переходимо до другого. Який ви тут сценарій мали або маєте прожити довгої самотності? Мені от іде ситуація, коли просто роками людина не може, що називається, ну як це називається в народі, влаштувати особисте життя. От просто не те, що от, ну, буває ситуація, коли не вдається нормальні стосунки побудувати, да, і кожний партнер там якийсь, не знаю, аб'юзер, або якийсь залежний, або ще якась біда. А тут їх немає взагалі от довгий час. І також людина тут може бути дуже багато часу в стані такої внутрішньої самотності. Для одиниць може програтися так, що партнер ніби і є, але поряд з ним все одно самотньо, да? Немає тісної комунікації, такої прям близькості, близької близькості. От партнери живуть, кожний сам по собі. Ну, в когось може бути і так, але в більшості все ж таки програється довгим періодом самотності, коли от взагалі не вдається когось знайти, з кимось познайомитись, або максимум вдається познайомитись, а стосунки побудувати ні. От тут якось так. Частина з вас, хто послухає, буде зараз в цьому стані самотності. От, частина вже пройшла цей етап, а частина тільки вступає в нього. Але тут скажу, що навряд цього можна або можна було б уникнути, і скажу, що це не навічно, бо у нас же і питання в розкладі стояло від початку, що треба прожити, щоб все ж таки отримати це щасливе, гармонійне особисте життя, сімейне, любовне, хто як хоче. От. Ну, а стоїть за цим, не знаю. А що за цим стоїть? Давайте уточнимо. Егоїзм. Скоріш за все, це ваша душа в рамках цього роду вже втілювалась і були життя, де настільки егоїстично себе поводила людина, ну, ви в тих життях, да? І я це не в контексті звинувачення кажу, а в контексті причинно-наслідкових зв'язків. Були життя, де вам легко вдавалося знайти половинку, створити сім'ю, от, але ви поводилися егоїстично, думали тільки про себе, тільки про свої інтереси і не діяли в синергії, да, в парі, в партнерстві. І, ой, ну тут суто кармічна історія, типу, ага, ну раз ти проявляєш такий егоцентризм і хочеш, щоб твій світ обертався тільки навколо тебе, ну то й будь сама. Подивіться, як логічно. Ну, типу, якщо тебе цікавлять тільки твої інтереси, вибачте, може бути тригерно, але мені прям чистим потоком зараз іде ця інформація. Ну, вибачайте, я тільки читаю карти. Ну, типу, Ой, я загубила думку. Коротше, да, якщо ти настільки тобі класно бути зосередженою на своїх інтересах, тільки ти сама або сам себе цікавиш, і там те, що там відбувається, чого хоче, ну, що відбувається з близькою людиною, твоєю половинкою, чого вона хоче, які в неї інтереси, тебе не цікавить, ну, тобі простіше буде пожити самій. Ну, от якось так. Тут дуже логічно. Тут навіть, ну, тут в рамках роду тільки з тієї причини, тобто це не спільна якась родова карма. Тут в рамках роду воно вийшло тільки з тієї причини, підозрюю, що ви просто багато разів втілювались в цьому роді, і якби ви цю карму і напрацювали, і вам її виправляти, да? Бо все, що відбувається в рамках роду, має, як? Ну, впливає на рід, на наступні покоління, але це ви наворотили. Ну, не ви в цьому втіленні, не ваша особистість зараз, а ваша душа. Тобто ви в рамках своєї родової системи наворотили цю карму, утворили цей кармічний багаж, ви прийшли відпрацьовувати. От, тут якби рід взагалі ваш ні в чому не винен і нічого вам не винен. А, вибачте, що грубо, <laughs> знову ж таки. Ну, що поробиш, з пісні слів не викинеш, <laughs> не завжди. Але для роду це має значення, тому вони вас і відправили і дали такий сценарій. Для роду це має значення, бо це ж і наступні покоління будуть розхльобувати. Добре, і де тут вихід? От де тут вихід? Якщо тут людина застрягла в самотності. От, вчитися партнерству, вчитися шукати компроміс, домовлятись, іти на поступки, бути десь дипломатичніше. От подивіться, як вона тут балансує на одній нозі. Підозрюю, що тут людині і в цьому житті важкувато підлаштовуватись під інших, десь поступатися, десь сказати, ладно, я тут поступаюсь оцим, а ти мені оцим. Коротше, тут може бути людина, вона може собі і не віддавати, ця людина, ну, або ви, <laughs> якщо точніше, не віддавати собі звітності в тому, наскільки ви безкомпромісні і наскільки вам важко ставити себе на місце іншої людини і десь поступати своїми інтересами, своїми бажаннями. От, і поки ви цьому не навчитеся, вам підозрюю, що шлях може і не відкритись до особистого щастя. От, і, ну, оскільки, особливо, да, для тих, в кого пари зараз немає, то ви можете вчитись на рідних, на близьких, на друзях, оточенні своєму, колегах і так далі, і тому подібне. І коли ви прокачаєте вміння шукати і знаходити компроміс, і шукати золоту середину в будь-якій незрозумілій ситуації з будь-якою людиною, от, ну, як тільки ви це, коротше, навчитеся цьому, шлях одразу зустрінеться людина і все складеться. От якось так мені тут іде. Можливо, у вас ця інформація, як я пояснювала на початку, якби постфактум вже, і це вже відігралось, вже збулося, то, можливо, вам не вистачало трошки усвідомлення, да, і висновку тут.
Тому на якому б етапі ви тут не знаходилися, якщо вам резонує, звичайно, тут є над чим подумати. Вибачаюсь за таку інформацію по хардкору. Мені хотілося б озвучувати те, що легко сприймається, те, що приємно слухати, але, на жаль, в професії мантика, таролога, ворожки, хто як називає, не завжди це є можливим. Тому так. І тим не менш буду вдячна вам за зворотний зв'язок, вподобайку, підписку, якщо не підписані, вам тут цікаво, ставте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А в мене на тому все. Най прибуде з вами сила. З вами була Ганна. Дякую всім за увагу. Пока-пока.